Ваша дитина часто хворіє, часто пропускає садочок чи школу, часто має бактеріальні ускладнення, отити, пневмонії, гайморити, грибкові інфекції, захворювання шкіри та бактеріальні інфекції. Дитячий імунний чекап допомагає зрозуміти, чи правильно працює імунний захист, скласти безпечний графік щеплення та своєчасно зрозуміти, чи є імунодефіцитні стани. Я Сміян Катерина Олександрівна, кандидат медичних наук, дитячий імунолог, алерголог та педіатр в клініці «Дім імунітету». Маю стаж більше чотирнадцяти років роботи з дітьми з частими інфекціями та алергіями. Знаю, як важливо дати сильний старт зі здоровим імунітетом і водночас зняти тривогу батьків. Під час імунного чекапу ми перевіряємо стан роботи імунної системи та найчастіші причини хвороб. Призначаємо лише необхідні та безпечні обстеження без зайвих аналізів. Складаємо індивідуальний графік щеплення з урахуванням особливостей саме вашої дитини та даємо поради, як зменшити захворюваність у садочку чи школі. Турбота про дитину починається з імунітету. Запишіться на дитячий імунний чекап у Дім імунітету та подаруйте дитині захист від інфекцій та спокій для всієї родини.